На позачергову сесію міських депутатів зібрали несподівано. З п'ятниці на сайті міськради висіло оголошення: вже зранку в понеділок треба було прийти і голосувати. Серед питань, які виносили на позачергову сесію, коригування бюджету і вирішення питання прийняття на роботу держреєстраторів. Але з самого ранку діяло щось незвичне. Співробітники Білого дому зняли з місць для депутатів «Солідарності», «Батьківщини», «Укропу» та «Самопомічі» національні прапори, які перед цим туди помістили опозиційний блок. А потім до сесійної зали чомусь прийшли і депутати від «Батьківщини» в повному складі, двоє від «Укропу», звісно, «Опоблок» і промерська сила людей. Затяжний старт сесії викликав нервування, почасти і втаємничені перемовини, але ніяких зрушень не було. Аж тут мер оголошує про початок сесії, нараховуючи 19 депутатів, яких у залі, за нашими підрахунками, було лише 18. Арифметика тут доречна, бо якщо читати норму закону про легітимність сесійних засідань, то там вказується на присутність більше половини депутатського складу, а це в Олександрійській міськраді 19 депутатів. Таким чином, сесія може бути і нелегітимною, хоча мер так не вважає. Він, до речі, сам заплутався у підрахунках і так і не зміг визначитись, скільки ж депутатів у сесійній залі.
Шановні депутати, до міської ради обрано 36 депутатів та міський голова. За попередню реєстрацію на сесію прибуло 18 депутатів та міський голова 19. Ну, 18 плюс міський голова 19.
Несподівану заяву на початку сесії робить секретар міськради Олена Богоявленська і, визнаючи майже законність пропозиції, між тим пропонує ухвалити новий текст регламенту.
Єдина у нас невідповідність проєкту, що він не вивісився на сайті про доступ до публічної інформації повні 20 днів. Але з 17 числа він вже розміщений на сайті з урахуванням, є позитивний висновок профільної комісії.
Далі депутати ухвалюють все, що вирішили ухвалити. Причому одразу з'являється ідея провести ще одну позачергову сесію, яку тут же скликали і тут же провели. Олена Богоявленська вважає, що все це тільки для людей. І зрештою нічого поганого не трапилось.
В тих умовах я діяла з повною свідомістю, з повнотою відповідальності.
Лідер, наприклад, «Солідарності» між тим вважає, що дії колег по депутатському корпусу є повністю неконструктивними. Це недодержання політичних домовленостей. І тут справа не в питаннях, які внесені на голосування, а в принципі прийняття участі в засіданнях. Якщо всі, то всі, якщо ніхто, значить ніхто. По факту вчора було прийнято рішення про регламент, яке повністю влаштовує діючий виконком та міського голову. І внести зміни до нього буде дуже складно. Звичайно, зразу постало питання посади секретаря, який сьогодні вже не є представником депутатської більшості. Після проведення консультацій ми обов'язково запропонуємо відповідні кадрові зміни. До кадрових змін, схоже, готова і сама секретар, яка у коментарі одразу після сесії прямо натякнула на те, що це може відбутися.
Я розумію, що сьогодні будуть будь-які Відповідні кроки в мій адрес. Я готова надалі нести цю відповідальність.
Нову більшість «Солідарність» не буде формувати. Питання, які є до «Батьківщини» і «Укропу», мусять бути їхніми внутрішніми проблемами. «Солідарність», «Самопоміч» та Радикальна партія ні за що не піде на об'єднання з опозиційним блоком заради формування більшості, прокоментував подію лідер фракції блоку Петра Порошенка в міськраді Андрій Коломійцев. Аналогічну інформацію підтвердили нам представники «Самопомічі» та Радикальної партії. В «Самопомічі» взагалі прямо висловились: після порушених політичних угод секретар ради мусить сама написати заяву на звільнення і піти у відставку. Мер після ухвалених рішень полетів у Женеву. Там він буде радитись щодо стратегічного планування. Говорить, що хоче брати участь у багатомільярдній програмі підтримки. З іншого боку, як натякало чимало учасників тривалого політичного протистояння, безкінечно тримати у напрузі місто не можна. Схоже на те, що нині у політичному житті міста енергія вихлюпнулась. Чи на користь громаді, покаже час.